Друзі, усім привіт! Мене звати Аня, я вітаю вас на своєму каналі. Це вже восьме відео по острову. Друзі, перед тим, як я розпочну своє відео, я хочу, щоб ви підписались на мій канал, поставили лайк та написали якийсь коментар. До речі, я дуже сильно люблю з вами спілкуватися в коментарях. Ви мені стільки багато всього приємного писали, це просто нереально круто. Я сиджу, читаю, просто посміхаюсь, друзі, тому давайте продовжуйте в тому ж руслі. Тобто, все, друзі, ми починаємо. По-перше, щоб я не починала відео так відразу з того, що в мене змінилось, я хочу вам розказати про деякі зміни, які розробник додав в цю гру. Як ви можете знати, вийшло таке невеличке оновлення, там він поправив деякі баги, але вони, в принципі, були такі незначні. Ну, єдиний баг, який в мене був, це в мене, може, за, це, за весь цей час вилітала гра, може, разів п'ять, ну так, до п'яти разів. Але я просто поставила собі оцю сейф, щоб воно зберігалось там кожні п'ять хвилин чи десять, я не пам'ятаю, тому, в принципі, воно мене не, не тривожить ніяк. Так, давайте почнемо. Що змінив розробник? По-перше, це склади. Раніше, як ви можете пам'ятати, у нас тут було чотири комірки. Розробник додав ще п'яту. Це дуже прикольно, тому що тепер, мені здається, не треба ставити стільки багато складів. Хоча в мене вже, до речі, друзі, в мене вже п'ятсот три селяни живуть в моєму селі. Ви мене можете з цим привітати. Ура! Так, добре, ось ви можете бачити, у мене тут декілька складів, а в мене їх взагалі три стоїть. Да. Так, що далі? Розробник ще додав нову будівлю. Зараз я перепливу ріку в своєму селі. Він додав нову будівлю, це склад каменю. Ну, це очевидно. Тут ми можемо зберігати камінь, вапняк, залізну руду і нічого. <laughs> Ну, я зберігаю тут камінь. У мене тут трошки є, нехай воно тут лежить. Так, що наступне ще з'явилось? Е, розробник додав, отут буде вилазити якесь сповіщення, коли вам потрібно донести ще їжу чи воду до вашої худоби. Тобто додали сповіщення. Раніше такого не було, мені здається, це дуже зручно, щоб просто ви могли якось за цим слідкувати, тому що, ну, мені взагалі це дуже круто, тому що в мене вже досить велике село, і коли в мене ось тут свинки, да, мої десь стоять. Де вони, боже, де мої свині, господи, боже, ось вони. А, це кури. Да, а, ні, це ферма. <laughs> Просто камера незручно. Да, у мене бачили, скільки свиней. І в мене ще там є свині, тобто воно пише тут, я така, а, треба доносити їжу. Да, це дуже зручно. Чому в мене стоїть пауза, до речі. Так, і останнє, що додав розробник, це мені дуже сподобалось, це, мабуть, саме найкраще взагалі те, що він додав, це те, що з фруктів тепер люди у власних хатах можуть, можуть робити сушню. Ну, давайте так, простими словами, це сушені фрукти, сухофрукти.
Ось, і тепер їх можна продавати в ядках, тобто тепер наші яблука, вишні та абрикоси не будуть так швидко псуватися. Ну, тобто вони взагалі псуються. У мене у минулому році зіпсувались тисячу яблук, але якась частина від цього, тобто люди почали виробляти сушню. Тобто це вас повністю не застерігає від того, що у вас не будуть псуватися фрукти, але вони будуть псуватися, <laughs> ну, але буде сушня. Так, друзі, в принципі, це, ну так, я в двох словах вам розказала, щодо багів я сказала, в принципі, я ж кажу, щодо багів я дійсно нічого не, не бачу, у мене, в принципі, гра працює достатньо нормально, я на це не жаліюсь ні в якому разі. Так, що в мене тут з'явилось? Якщо ви дивились моє попереднє відео, сьоме відео, так, по острову, я розбудувала ось цю праву частину свого села. Додала сюди ось ці будиночки з великим обійстям, додала ось ці будиночки і зробила так звану таку промзону тут. Тобто в мене вже березень, ага, в мене вже йде, давайте побачимо, орються поля, це хто до нас приїхав, Балаклія, ну, свині в мене все є. Та ні, мені, в принципі, нічого не треба, дякую. Так, поля сіяться, все добре. Але чомусь, да, все нормально. Так, добре, давайте далі. Що я, в принципі, планую у майбутньому? Дивіться, як ви можете побачити, що у минулому відео у мене були ось тут тільки ось ці хати. Тобто цих двох в мене не було. До речі, тут що, медок виробляється? Вау, клас! У майбутньому я планую з'єднати ось так хатки, тобто таким півколом, щоб воно якось, мені здається, це буде дуже гарно виглядати. Так, що наступне? Тут я ще додала одну хатинку, але це таке не досить значне щось. Так, що я хотіла зробити? І також я вчора дуже багато грала годин, просто я вже стомилась насправді. Я сьогодні вирішила побудувати, не знаю, мені ось так от щось захотілося побудувати десь ось цій частині, тобто мені потрібно якось тут все це продумати, десь отут школу разом з церквою, це типу буде така церковна школа, да, релігійна, і разом з якимось парком. Тобто, щоб я якось красиво облагородила вже цю сторону цього села. Тобто, в принципі, давайте розпочнемо. Я, до речі, вже це трошечки так спроєктувала, у мене вже так є такий малюночок. Ось, але давайте подивимося, як воно буде взагалі виглядати, да, насправді. Тобто, початкова школа, давайте спробуємо. Ну, тобто, я думаю, що можна десь отут поставити. Тобто, тут, хм, тут я поставлю так будиночки. Тут також можна трошки, тут взагалі також можна буде трохи вирубати цей ліс, але не досить сильно, тому що мені ж потрібно якось дерева, да? Лісопильні працюють, дерева рубляться, все в порядку. Так, друзі, давайте почнемо будувати тут таку спочатку, ну я собі так трошечки щось уявляю, як воно буде виглядати.
Так, ну якщо так паркан буде, давайте, це в нас початкова школа. Мабуть, треба, давайте спочатку чергу це поставити, тому що воно буде, ну, довше так будуватися. Ну що, щось несуть сюди? Щось несуть. О, скільки в мене будівельників. Так, добре. І тепер дерев'яну церкву. Якщо давайте так, у мене тут стоїть школа. Тобто я планувала собі так, що воно було один навпроти одного. Може, десь ось так. Да, можна десь ось так поставити. Так, добре. Початкова школа, воно ж, поки вони сюди дійдуть. <laughs> Ну, добре, ладно. О, вже йдуть на своїх тачках. Що вони там нам везуть? Ммм, деревина. Так, добре. Давайте поки ми поставимо на одиничку. Так, зараз, до речі, ось мій план. Якщо ви його бачите. <laughs> Там нічого взагалі вам не буде зрозуміло, але це так, для мене просто, щоб я це мала на увазі. Так, що наступне? Давайте, якщо у нас тут церква, то я думаю, що тут можна десь поряд неї, біля неї, поставити маленьку капличку. Нехай вона тут стоїть. Можна зараз, щоб воно рівно було десь ось тут, да? Так, добре, тут же щось будують. Ой, довго будете, хлопці, тут все нести, будувати, але нічого страшного. Так, що в мене далі? У мене далі за планом є криничка. Криничка, тому що потрібна ж, звичайно, как би вода. Ой, вибачаюсь, не криничка, а колодязь. Так, давайте його теж так ось сюди якось поставимо. В принципі, нормально, да? Так, воно буде мільярди років зараз будуватися. <laughs> Ну, нічого. Так, далі в мене тут намалювала такі собі кружечки, це буде альтанки. Нехай вони теж тут стоять, боже, де альтанки, я вже забулася. Альтанки, альтанки. Давайте ось цю альтаночку поставимо так. Так, де вхід може бути. Нехай воно все виходить ось тут, правильно? Я сподіваюся, я рівно його будую. <laughs> Зараз таке вже буде. О, у мене вже майже скоро школа збудується, але це не досить буде швидко, я впевнена. Так, далі я е- планувала, мені потрібен паркан. Але давайте хоча б спочатку збудується школа, щоб я просто розуміла, як воно все. Так, хатка, друзі, на потім нам залишається це. Буде так. Так, давайте, ладно, паркан поставимо. Паркан, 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 облаштування. Давайте такий якийсь багатий паркан.
Не знаю, який можна поставити. Давайте в це я, мабуть, його... А я ж так нічого не побачу, що я там поставлю цей паркан. Добре, давайте так приблизно, я сподіваюся. А, воно задовге. Прикольно. Тоді давайте ось так. Якщо я бачу тут, ну, мабуть, ось так. Так, тут, ага, все нормально. Тут в мене кінцева десь ось тут. Це задовге. Добре, я наполовинку його скорочую. Ну, якщо, <laughs> в принципі, в принципі, буде рівно. Якщо ні, я потім це видалю. Трошки паркан поправлю. Так, е, тепер далі. Тут давайте зараз подивимось, як воно буде виглядати, що воно, в принципі, мені то рівно з, мою, з мого ракурсу, не знаю, як вам. <laughs> Но намагаюсь будувати рівно. Так, за коротке, нормально, так. Ага, все, добре. Тепер саме моє найулюблен... найулюбленіше, друзі, це арки. Арка, арка, а де ця? А, ось велика арка. Так, давайте подивимося, що воно було рівно. Ну, якось, якщо у нас йде воно ось так, то давайте отак. Нормально, да? Так, тепер паркан. Паркан у мене був четвертий. Оп. І давайте далі. Вау, ну, у мене просто глазомір. Во! <laughs> Все рівно, прикольно. Так, е, значить, це у нас вже є. Давайте почекаємо ще трошки, коли у нас добудується початкова школа. Я вже сюди когось найму на роботу. Так. Так, що в мене далі за планом? Далі в мене за планом це, звичайно, мої улюблені кущики, дерева, калини. Це, ну, дуже... Ой, тут щось трошки... Ну, нехай буде. Я не думаю, що в житті повсюди рівні паркани. Я це так не думаю. А, до речі, мені треба зажати, що воно було. Біля кожного ось цього я отак от бузочки. Дивіться, як красиво вже вимальовується така... Ай, ого! Один менший, другий більше. Це дуже круто. Нехай воно буде так рясно все усіяно цими кущиками з бузком. Та що ж я цей shift відпускаю? Так. Не знаю, я думаю, що рівно, не знаю, потім потрібно це в кінці на все це подивитися, що в мене взагалі таке вийде. І якось так. О, ну дивіться, яка краса. Так прикольно, один менший, другий більший. Ну да, ми ж ніде не можемо побачити бузок, що вони всі, типу, однакові. Звичайно, ні. Так, тепер, друзі, щоб діти, люди не топтали цю красу, я це все ось так закриваю парканом.
Щоб просто можна було підійти, подивитися і відійти. Тому що я знаю цих людей, щось там зірвати, зробити шкоду деревцю, це просто на easy, да? Та від... <laughs> Так, стоп, що я роблю? Так, добре. Тепер нехай вони вже добудують цю церкву. Так, що в мене далі? Дивіться, друзі, ага, я ще планувала ось тут посадити якісь дерева. Ну, не знаю, мені здається, що можна посадити якийсь ясен. Він такий достатньо високий, красивий, зелений, тобто можна ось сюди десь його поставити. І, наприклад, можна поставити, м- давайте вишню, чоб ні, да? О, вона зараз цвіте, зараз травень, так красиво. Так, це в нас є. Кущики цвітуть, краса, взагалі мені дуже подобається. Так, е, тепер нехай вони добудують церкву, я хотіла тут зробити бруківочну дорогу. Дорога з бруківки, тобто при вході ось так, тик-тик-тик-тик, і ось так, тобто буквою Т, в принципі. Так, тепер давайте повернемось до... Ага, до речі, друзі, моя улюблена дзвіничка, вона повинна, ну, повсюди бути. Не знаю, <laughs> мені просто дуже це подобається. Така, оп, поставив все. Так, давайте з лавицями розберемось. Двомісна лавиця чи трьохмісна лавиця? Давайте трьохмісна лавиця, нехай буде. Боже, вона така велика тут територія. Так, значить, я планувала як? Щоб е, тут були лавиці, чи де вони були? По моєму малюнку я побудувала, що вони стоять, типу, десь ось тут, рядочком. Можна як... А, можна, знаєте, як зробити? Я, я вже, я вже це, я вже це бачу. Можна, в принципі, одну ось тут поставити. Можна як літерою П може поставити. Чому я завжди забуваю цей shift? Так, давайте так можна. Можна ось так. Цю ми можемо отак от якось повернути. Ну і поставити, якщо вона десь ось так, щоб біля, між ними було також якесь місце. Так. Це там, може так зробити? Та ні, нехай буде так. Тут можна якесь дерево посадити, до речі. Точно, точно. Давайте вибирати дерево. Може, сосну якусь? Лавиці під сосною. Мені здається, дуже круто. Давайте ось сюди. Опа, от прямо тут, нехай стоїть. <laughs> Може, дивно трохи посередині, але це прикольно. Так, що там моя церква? Церква в черзі. Ага, все, супер. Так, зараз, значить, ми будемо прокладати бруківочну дорогу. П-п-п-п-п.
Так, значить, якщо там вхід десь тут, давайте пробувати. Можна, значить, ось тут почати. Ось так. Вони теж, мабуть, будуть триста років прокладати, якщо у нас тут вхід. А я що, збудувала вхід церкви туди? Добре, давайте уявимо, що вхід десь отут. Це я трошки щось протупила. Так, якщо у нас тут, давайте, мабуть, ось так буде рівно, да? Мені буде потрібно триста двадцять один камінь. Ну, нормально. Нормально. Ну що, прокладете її сьогодні чи ні? Давайте навіть отак зробимо. А, вони ще колодязь мені будують. Так, добре. Е, куди я ще хотіла поставити лавиці? Ага, в мене тут ще потрібна алейка з деревами. Давайте, може, з якимись фруктовими, наприклад, яблука. Чому б ні, да? Можемо, дивіться, ось тут побудувати. <laughs> Посадити яблуню. Можна посадити вишеньку сюди. Щоб вони рівно такі були. Якось так, мабуть, да? Так, е, що ще можна? Давайте різні, да? Давайте, наприклад, абрикоску ще сюди посадимо. Так, ну три. Ну, не рівно, але це таке. Так, друзі, давайте, що там по колодязю? Ви його будете будувати? А, я граю на першій швидкості, дійсно. Хто до мене приїхав? Сіль, залізна руда, мед, медовуха, сушена риба. Ай, солі в мене завелись. Так, добре, будуйте, друзі, швидше, швидше, швидше. Так, колодязь у черзі. Альтанка ще будується. Ну, бруківку, мені здається, вони будуть викладати досить швидко, тому що в мене на цьому березі є каміння, досить багато. Так, що далі? Дивіться, значить, я намалювала собі тут лавиці ще по цій стороні. Можемо, в принципі, їх також поставити. Давайте ставити ось ці великі лавиці. Так, е, лавиці, лавиці. Давайте ось, може так. Як я могла просто протупити з входом в цю церкву? Можна якось так, щоб воно було. О, все, краса. Зараз буде бруківка вже будуватись. Так. Так, не знаю, досить, чи може до кінця доробити. Не знаю, мабуть, досить. Тут можна якісь теж деревця зробити, теж якусь красу. Так, давайте тут можемо посадити, наприклад, калину. До речі, у мене тут не росте калина. Що це за неподобство? Давайте, може, сюди поставимо, побудуємо. Ой, <laughs> чому я кажу побудуємо? Посадимо калину. Ні, мені здається, якось воно не дуже гарно буде поміж двох лавиць.
Можемо, наприклад, біля альтанки ось тут поставити, да? Один кущик чи декілька. Ні, нехай буде один. Так, які ще, блін, якщо б додали сюди більше якихось дерев, там, не знаю, може більше видів парканів або лавиць якісь, не знаю, може ще одну, давайте ще одну альтанку поставимо. Наприклад, десь ось тут. Десь ось тут альтаночку можна поставити ще. Так. А, попа нема. Угу, зрозуміло. В школу можна найняти вчительку. Так, зараз вже скоро моя дорога буде. Давайте ще добудуємо альтанку. Якось тут воно дуже так все по-бідному, да? Треба якихось, якусь красу сюди ще поставити, да? Давайте, може, дивіться, як я могла цей вихід зробити церкви сюди? Ладно, може я в наступному відосі, може я його не буду зараз вже чіпати, може в наступному відео я просто перебудую, поверну церкву, вихід на школу. То щось просто не догляділа якось. Кущики, кущики. Ну, тут можна посадити, да? Нехай буде. Так. Гарно. Так, давайте будуйте альтанку, дорожечку таку, доріжечку, бруківочку. Потім можна трошки сюди. Як? Блін, оце я зробила таке щось незрозуміле. Я думала, що в мене церква буде сюди <laughs> дивитися, я просто повернула до нас спиною. Ну ладно, це вже таке, я, скоріш за всього, це перебудую, тому що, ну, я так не планувала. Так, ну давайте, хлопчики, давайте вже зараз доріжечка буде. Було б теж також прикольно, якби от ти посадив дерево, і воно відразу, ну, таке велике, як ми його бачимо, да? От клен, щоб він такий відразу був. А то тут ми садимо, там щось таке маленьке росте. Так, хтось помер від старості, але я вже заздалегідь поставила е, на кладовище могилки оці, щоб їх відразу не ставити. Так, що тут? А, тут ще шматочок потрібно добудувати. Блін, так прикольно. Такі текстурки прикольні. Так. Трошки віддалено, але я просто думала побудувати школу, ну, цю церковну школу, як я собі таке видумала, біля, ну, тут, точніше, у лісі, але Якось не знаю. Це треба вирубувати, а тут дерева рубляться мільярди років просто. Так, давайте, що далі? Я не буду прокладати до кінця, тому що я ж кажу, що мені треба просто повернути цю церкву, щоб воно виходило один на одного, да, двері, і було, в принципі, нормально. Так, альтанка також завершена. Так, друзі, в принципі, ось таке в мене вийшло, можна сказати, релігійна школа. Да? Тут, до речі, є учителька, але учнів тут нема. На жаль. А попа також досі нема. Е, до речі, у мене в цій церкві на лівому березі села, зараз я до неї доїду. У мене тут також нема попа. Це якийсь баг, я думаю, тому що в мене тут його вже дійсно досить довго, довго вже нема. Я за цим слідкувала, але нічого в мене там не з'являвся ніякий піп. Так, все-таки трошки якось криво, та ні, мені здається, прикольно. Так, друзі, ну, в принципі, на цьому можемо закінчувати. Ось така в мене вийшла церковна школа, але церква в мене повернута до нас спиною. Я думаю, що я в майбутньому, у наступному відео я її поверну, <laughs> тому що мені так не дуже подобається. Ось. В принципі, друзі, вам велике дуже дякую за перегляд цього відео. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. Друзі, до нових зустрічей!